Слава Ісусу Марії! Вітаю вас, благословенний середи вам, всім нам. Сьогодні маємо піст і, звісно, постимо. Постимо і витриваємо в пості, і витриваємо, звісно, в любові і в мирі. Як витривати в мирі? Ну, бо неможливо бути мир без любові або любов без миру. Це є такі взаємопов'язані речі. І витривати в мирі – це найголовніше не вступати в різні спори з людьми, які просто прагнуть того, аби ви, викрасти ваш мир, або витягти вашу цей спокій. Таких людей багато, таких, скажімо, емоційних вампірів є дуже багато, і, і ви не повинні їх всіх змінювати, не повинні їм щось доказувати. Це не є ваша позиція, не є християнська позиція когось в чомусь переконувати. Можеш свідчити, можеш розповідати, що в твоєму житті зробив Бог, але не змінювати когось. Багато людей є, які будуть робити все наперекор. Вони будуть спеціально це робити, щоб вибити вас буквально з вашого стану миру, з вашої рівноваги. І, і таких людей, повірте, дуже трапляється навіть в християнському середовищі, що є такі брати, сестри, які просто роблять аби наперекор, аби щось на, накрутити, навертіти. Ну, бо вони, може, від того отримують задоволення. Потім вони страждають, звісно. Страждають, бо, ну, приходить така потім віддача, віддача. Бо те, що ти робиш людям, то потім повертається до тебе. Це є такий закон, е, простий закон. Що посієш, то пожнеш. Якщо ти робиш все наперекор іншим і так само хочеш їх вивести з себе, з рівноваги, з миру, то потім до тебе так само люди відносяться. І, і потім приходять хвороби, страждання, і люди думають, звідки то прийшло, звідки мені це, я ж тут в церкві, я ж тут з Богом. Але ні. Якщо ти людей не любиш, якщо ти людям строїш пакості, аби там напакостити, аби щось таке зробити, то буде віддача, то приготуйся. І віддача може бути в сто разів більше, ніж ти напакостив. Тому сьогодні у нас практика не, не пакостити людям, не пакостити братам, сестрам. Не хочеш допомагати, то не, не заважай. Не, не просто не заважай і не пакости своїм ближнім. Це є також велика, велика річ. Емоційно не пакости, не, не виводь людей, не нервуй.
Це все є розглузданість, яка також не є характерною для любові, для християнства в цілому. Ну і сьогодні зачитаємо послання. двадцять п'яте квітня дві тисячі п'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю відновити молитву у ваших сім'ях. Молитвою і читанням Святого Письма нехай увійде у ва-, ваші сім'ї Святий Дух, який оновить вас. Таким чином ви станете вчителями віри у своїй сім'ї. Молитвою та вашою любов'ю світ стане на кращий шлях, і любов запанує у світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам постійно каже, моліться в сім'ї, моліться, моліться. А ти молишся сьогодні в сім'ї? Ну, ти, ти сьогодні молишся в своїй родині. І, і бачимо, що не дуже. Бо я навіть сам не дуже, ну, я просто сам, то, то поки то не дуже виходить з кимось молитися. Але це дуже так важливо молитися в своїй сім'ї і розважати над Словом Божим. І направду бачу, як сатана атакує саме цю сферу читання Слова Божого в сім'ї, бо це най, найпотужніша молитва, яка найпотужніше буде атакована. Ну, і є така найпотужніше атакована. І якщо хтось в когось виходить, то напишіть в коментарях, чи молитесь ви в сім'ї, чи розважаєте ви над Словом Божим, чи не виходить. Ну так, не просто, щоб похвалитися або це, а просто засвідчити, чи важко це дається, чи легко це дається. Бо я по своєму прикладу знаю, що це є дуже нелегко. Дуже нелегко. Зазвичай то час вкрадне хтось, то ще щось, то ще щось. І, на жаль, на жаль, дуже важко, особливо в сім'ї, начебто, начебто з всіма іншими так легко молитися, а в сім'ї зі своїм чоловіком, зі своєю жінкою, то чомусь не виходить. І, і то є проблема, проблема, на яку Марія дуже часто вказує. Марія не говорить просто так, щоб ми знали це. Марія говорить для того, щоб ми це робили. А якщо вона так говорить робити, то значить в цьому є дуже велика проблема, що сім'ї буквально розсипаються, бо тільки є оці кровососи, які тільки тріпають нерви. Жінки, якщо ви тріпаєте нерви своїм чоловікам, робите все наперекор, аби позлити, то воно у вас, до вас потім повертається. Ми вчора казали, казав, що любов так само буде повертатися. Якщо ви робите любов по відношенню до свого чоловіка, то воно буде вам повертатися. І так само наоборот, якщо ви тріпаєте йому нерви, постійно робите все наперекір, спорите і, ну, і все таке інше, всі ваші рычаги, ну, всі ваші рычаги, які ви застосовуєте, давно відомі всім чоловікам. Не думайте, що ви дуже розумні, а чоловіки не є розумні. І так само наоборот. Все вчинки плоті явні, і ці вчинки явні для всіх. Всі розуміють, коли щось добре робиться, а коли щось погане. Неможливо робити зі злобою щось добре, і з ненависті щось добре робити, а з любові щось погане. Тож мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.